1907 днів минуло від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Київ за 3 дні обернувся для нас 3 роками боротьби за свободу, звільнення територій, повернення людей додому. В кожного з нас є місця болю, де ми залишили найстрашніші спогади. Є той, хто був та є на фронті, хто бореться за нашу незалежність. Усі ми застрягли у часі. Цей рік буде останнім роком сліз і страждань. І на тому місці болю навесні виростуть квіти, прилетять пташки, бджілки збиратимуть мед, розквітне краса нашого краю. Сонечко зігріє змерзлі душі, відчуємо приємну прохолоду морської води у літню спеку, відвідаємо нові місця, у яких давно хотіли побувати. Сядемо біля вікна та будемо дивитись на осінній дощ. Золоте листя падатиме до землі, і з ним ми відпустимо наші печалі. Огорнемося теплим пледом, візьмемо в руки гарячу кружку, і зігріватиме нас любов. А як знову настане зима та випаде сніг, який вкриє розбомблену та покалічену землю, біль мине, як і цей рік. Ми сильні, коли єдині, віримо у нашу перемогу.